Апарати зовнішньої фіксації, імпланти для всіх кісток та пластини для черепів. Усе це виготовляють в Мукачеві.
І таких штук ми за свої гроші на перший рік війни відправляли сотнями в день. Кожний божий день до це. Це теж благодійно відправляється зараз в Донецьку область.
Підприємство з виготовлення титанових імплантів працює в Мукачеві з 2020 року. Директор виробництва Олег Гудаш каже, спочатку імпортували деталі з Китаю, а потім створили власне виробництво.
Ми виготовляємо імпланти для всіх переломів, будь-яких, від голови до мізинця, до п'ятки. Тобто ми маємо титанові імпланти на всі кістки, які ви тільки можете собі уявити. Ми виготовляємо індивідуальні черепа, ну тобто сітку для черепа, для закриття дефекту. І також ми виготовляємо системи зовнішньої фіксації, які використовуються для стабілізації кінцівки при пораненні і фактично рятують кінцівку від ампутації.
Я як лікар підбираю. Спочатку, зрозуміло, дивимося рентгени, підбираємо метал, ну і ми ж не беремо тільки одну позицію, ми беремо цілу лінійку. Тобто, якщо пластина, це від 6 отворів до максимуму. Якщо стержень, теж він має певну лінійку розмірів, береться все. Від апаратів зовнішньої фіксації до пластин, до стержнів, відповідно, від залежності від виду перелому.
Спершу виготовляли імпланти за власні гроші. Згодом роботу почали фінансувати благодійні організації.
Якщо ж ми говоримо за допомогу військовим, то перші часи ми повністю це було за наші кошти. Потім про нас дізналися багато благодійних фондів різних організацій. І ми зараз в дружніх відносинах там із United 24, із ООН, із благодійним фондом «Коло», Нова Ukraine і так далі. Відповідно, вони вже нам допомагають, включаються, і ми разом це вже спільні проекти реалізовуємо допомоги військовим. Хоча навіть зараз, на сьогоднішній день, наприклад, ті військові, які в Закарпатській області, які роблять це череп, це виключно наш проект, який реалізовується за наші кошти. Тобто ми його фінансуємо повністю 100% самостійно.
Зараз от на цьому станочку виготовляється стегновий стержень. Стержень виготовляється з спеціального сплава титану. Він йде у стегнову кістку.
Технологію виготовлення імплантів інженери виробництва вигадали самі, каже керівник цеху Василь Годьмаш.
Ці технології ми вже самі розробляємо, ми самі робимо під це станки. Повністю розробляли всі прижими, зажими, все, як воно виставляється, як запускається. Кожну фасочку прораховували, промірювали. Тобто це все була настройка попередня перед тим, як пустилося в серію. Це не один був зроблений і не один пішов у брак.
Для того, щоб це розробити. Тому, в принципі, сміло можна сказати, що це наша технологія.
Ми запустили повністю нове виробництво. Ми тепер, окрім того, що робимо імпланти, виготовляємо ще фрезери і станки. І в даний момент ви бачите початок народження нового ЧПУ станка. І на сьогоднішній день ми робимо станок з нічого, повністю збираємо готовий ЧПУ станок, який потім буде робити вироби. Ну і, можливо, колись це виросте в новий бізнес, станемо ще виробниками станків в Україні.
Також на підприємстві виготовляють титанові сітки, які перекривають дефекти черепа. За знімками макет черепа роздруковують на 3D-принтері, а далі вже готують імплант.
Наші інженери роблять макет і працюють з тим, як цей дефект закрити. Тобто ми стараємося максимально підібрати там з правої на ліву частину, зробити так, щоб людина виглядала, ну, так, як вона виглядала до травми.
Використовувати половину черепа його оригінальної частини. Зачасту череп буває асиметричний, тоді приходиться його підганяти. Тобто зразу його видно, що цей теж, бачите, трошки він деформований, він трошки витягнутий. Ця сторона трошки нижча, та трошки далі. І тому виходить частково підганяти, розтягувати, в основному практично це все.
За словами Олега Гудаша, наразі працюють над виготовленням нових верстатів. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.